Сьогодні у випуску «Час пік» кришечки на благо. Волонтери Мукачева влаштували незвичну акцію для допомоги бійцям.
Це цінна вторсировина, ми її здамо, виручимо кошти і допоможемо на закупку основ для маскувальних сіток.
Храмове свято. Нове Давидково відзначило День пророка Іллі.
Компанія ДВС доєдналася до святкування свята в даному населеному пункті.
Новий мурал. У центрі Мукачева працюють над створенням музею однієї стіни.
Все, що буде намальовано, це буде копія його роботи, це вже моя ідея.
У Міжнародний день Голокосту ромів в Ужгороді відкрили меморіал на честь жертв нацистського геноциду ромів Пораймосу. Пам'ятний знак у вигляді колеса з міні-скульптурою встановили на подвір'ї першої ромської школи в Європі – Ужгородської гімназії номер 14. Він стане символом пам'яті про ромів, які постраждали від нацизму. У церемонії відкриття і вшанування жертв ромського геноциду взяли участь представники Закарпатської ОВА, місцевої ромської спільноти та громадськість. До меморіалу жертвам ромського голокосту вони поклали вінки і запалені лампадки. У хвилині мовчання згадали тих, чию долю зламали непосильна примусова праця, голод, ізоляція, депортація і нелюдські катування в роки Другої світової війни. Грабіж на понад півмільйона доларів США. Двоє членів злочинної групи здійснювали крадіжки з квартир і приватних будинків на території Закарпаття. Фігуранти ретельно готувалися до вчинення злочинів. За допомогою спецтехніки проводили спостереження за майбутнім об'єктом, а для недопущення власного викриття використовували шляхи без відеоспостереження та використовували інші методи конспірації. Правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу «Корт» затримали організатора та співучасника злочинної групи. Також провели 6 невідкладних обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих на території двох міст – Ужгорода та Києва. Вилучили камери зовнішнього відеоспостереження, датчики руху, радіостанції та інші технічні спецзасоби, золоті злитки різної ваги, ювелірні вироби та годинники відомих брендів, гроші, комп'ютерну техніку, підроблені документи та чорнові записи. Одним із об'єктів крадіжки став будинок колишнього гравця національної збірної України з футболу. Під час проведення обшуків викрадене у спортсмена майно вилучили у фігурантів. Наразі затриманим повідомили про підозру. Слідство триває. Сьогодні очільник обласної прокуратури Закарпаття Анатолій Ковальчук представив свого колегу. Наказом Офісу генерального прокурора на посаду заступника керівника Закарпатської обласної прокуратури призначили Максима Горковенка. Він має достатній досвід для належного виконання покладених на нього обов'язків. В органах прокуратури працює з 2004 року. До призначення очолював Рівненську окружну прокуратуру.
Вантажний тягач зі знищеним ідентифікатором кузова виявили прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Румунією. Транспортний засіб марки «ДАФ» прибув у пункт пропуску Дякове під керуванням нашого 37-річного співвітчизника. Вантажівка переміщувала насіння ріпаку до Туреччини. Під час огляду тягача прикордонний наряд виявив ознаки знищення ідентифікаційного номера кузова. Жодних відомостей щодо проведення заміни чи знищення ВІН-коду у документах не було зазначено.
Зелені, сині, білі, червоні, чорні та інші кольорові кришечки з пляшок з усього Мукачева зібрали докупи. Група волонтерів влаштувала незвичну благодійну акцію. Небайдужі мукачівці, які займаються прибиранням території в межах міста, та ті, хто з перших днів війни плетуть маскувальні сітки для наших бійців, об'єдналися і протягом липня збирали пластмасові кришечки.
Виникла ідея акції чому? Тому що ми займалися прибиранням локацій деяких в місті Мукачево і паралельно збирали ці кришечки. Вирішили, що це цінна вторсировина, ми її здамо, виручимо кошти і допоможемо на закупку основ для маскувальних сіток. Однак, коли ми зважили, поперемили, розсортували, зважили, у нас виявилось 1,5 кілограма. Ну, ми зрозуміли, що це там якихось 15-20 гривень. Це дуже невеличка сума, невеличка допомога, і вирішили, ну чому ж би не спробувати чим більше їх зібрати. Це був перший пробний місяць, ми продовжимо і надалі.
Небайдужі мукачівці збирали та приносили кришечки. Також в багатьох магазинах та під'їздах стояли бокси, де чи не кожен міг долучитися. Сортували пластик за категорією та кольором. Волонтери кажуть, так здавати їх на переробку простіше.
В цій ідеї є дуже дві величезні потужні мети. Це, по-перше, це популяризація сортування відходів, і, по-друге, це підтримка ЗСУ. Саме тому ми всі по своїм знайомим, з діткам, друзям, ми по магазинчикам, де ми живемо, ми розставили коробочки різні, наклеїли етикетку, зробили оголошення у своїх соцмережах, щоб всі долучалися. Ви не повірите, наскільки багато людей відкликнулося. Тут не питання в коштах, а тут питання в ідеї про об'єднання простих людей, які кожен, скільки людей долучилося до нашої акції, скільки кришок принесли. Ці кришки були майже за місяць зібрані.
Волонтери запевняють, маскувальних сіток багато не буває, тож акцію продовжують ще протягом серпня. Це чудова можливість позбутися пластику та водночас допомогти ЗСУ, тому закликають всіх долучитися.
Я плету вже другий рік маскувальні сітки і кікімори, щось вдома, щось приходжу плести, щось в потязі, ну, як виходить. От. І так як ми, ну, Таня Марко вирішила зібрати кришечки і здати їх, щоб можна потім було задонатити і купити основу для маскувальних сіток, яка, на жаль, ну, не дуже дешево коштує. От, бо якщо тряпочки нам дають безкоштовно, то основа, ну, прилічно грошей. От, то я до цього долучилася, я збирала в себе вдома, хоча не дуже багато п'ю водички, Там соків, більше компоти варю, але я ще поставила у себе в під'їзді на першому поверсі, і люди більше місяця носили. Там табличку таку написали, що це на допомогу військовим, і так от назбирали кришечок.
Все своє попереднє життя я думала, чого я не роблю ніяких дій проти пластику в наших річках, в Карпатах, і чому я не роблю певних конкретних кроків. І коли бачу, що люди збираються разом, організовують і щось роблять в цьому напрямку, то я обов'язково це підтримую, співпереживаю, всіляко розповсюджую інформацію, тому що нам треба почати з суспільства.
За словами волонтерів, благодійна ініціатива вкотре об'єднала десятки людей задля спільної мети – перемоги на екологічному фронті та допомоги бійцям тримати оборону на передовій. За результатами підбиття підсумків, разом лише за липень зібрали майже 20 кілограм пластмасових кришечок.
На Закарпатті водій мікроавтобуса намагався серед гуманітарного вантажу завести в Україну незадекларований мотоцикл. Повертаючись із Чехії через кордон зі Словаччиною, 28-річний івано-франківець намагався завести на митну територію мотоцикл марки БМВ в обхід декларування і оподаткування. Обираючи смугу для проходження митного контролю, водій припаркував свій мікроавтобус Mercedes-Benz Sprinter у червоному коридорі. Заповнив декларацію, молодик вказав, що переміщує виключно товар гуманітарного спрямування. Утім, під час перевірки багажного відсіку інспектори-пошуківці виявили серед гумвантажу мотоцикл БМВ моделі 169 з реєстраційними документами Чехії, не заявлений ні усно, ні письмово. Наразі двоколісного німця вилучили. Закарпаття активно готується до опалювального сезону. Станом на початок серпня показник готовності теплового господарства становить 65%. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За його словами, до проходження опалювального сезону підготували 820 котелень із 1261. Водночас триває підготовка до утримання доріг, вулиць, тротуарів та прибудинкових територій в осінньо-зимовий період. Підрядники ремонтують техніку, проводять заготівлю протиожеледної суміші. Ступінь готовності до осінньо-зимового періоду підприємства «Закарпаття Обленерго» та «Закарпатгазу» становить 67% та 64% відповідно.
У центрі Мукачева триває створення ще одного муралу. Стіну на розі вулиць Успенська та Ярослава Мудрого вже підготовлюють для розпису. Місцевий художник Тиберій Йонаш зобразить тут відомого митця Івана Бровді з мольбертами в руках та своїм домашнім улюбленцем.
Увіковічнити пам'ять відомого мукачівця, заслуженого художника України Івана Бровді після його смерті спало на думку одному з активних громадських діячів Мукачева Володимиру Горошняку. Саме він став ідейним натхненником створення муралу, присвяченому видатному митцю.
Логічно стало питання, що а чому би не відновити на оцій стіні поруч з його барельєфами одну з його робіт. Головне, що вдалося втілити в життя оцей задум. Я вам хочу навіть сказати, що це навіть безпрецедентною певною мірою така буде родзинка, можливо, навіть в масштабах європейського рівня, коли це буде музей одної стіни, я б навіть так сказав.
Втілити задум проекту в реальність вдалося завдяки вже відомому в Мукачеві муралисту, художнику Тиберію Йонашу та доньці Івана Бровді Кароліні. Саме вона обирала картину, яку зараз зображають на муралі. За її словами, це автопортрет її батька, який він написав незадовго до своєї смерті.
Це, що буде намальовано, це буде копія його роботи, це вже моя ідея. Тому що вона мені сподобалася, вона мені наснилася після його смерті, хоча я її не бачила. Зображено на картині Бровді уходить. Він йшов із життя, він йшов із мистецтва, комусь на смуток, комусь на радість. Пішов, він взяв з собою пусті мольберти чисті і того нещасного, вошливого чупакабру, пса, як вже його охрестили. То був реальний пес, він до нього прибився, він був облізлий, був хворий, страшний, іменно такий, як на цьому. Тобто це саме головне і саме цінне, що він взяв з собою туди і пішов.
Як запевняють учасники реалізації проекту, важливо пам'ятати мукачівців, які зробили вагомий внесок у розвиток культурного життя міста і створення муралів з їх зображенням. Це чудова можливість увіковічнити спогади про їх діяльність. Уже незабаром центр Мукачева буде прикрашати яскраво розписана стіна із зображенням почесного громадянина Мукачева Івана Бровді.
2 серпня закарпатці відзначають велике релігійне свято – День пророка Іллі. Для села Нове Давидково, що на Мукачівщині, це свято по-особливому важливе, адже для них воно ще й храмове. Щороку на центральній площі біля храму триває святковий ярмарок, де після літургії можна придбати сувеніри, солодощі та іграшки. Жителі села кажуть, своє храмове свято чекають з нетерпінням щоразу.
Свято Святого Іллі дуже, дуже багато чого значить для цього села. Цей праздник вже празднують багато, багато років у цьому селі. Діткам праздник роблять в цьому плані. Церковні сходяться духовні парафії в це село на цей прекрасний праздник.
Празднують, всі ходимо до церкви, молимося. За святого Іллю, за наше здоров'я, щоб він нам дав здоров'я, щоб було все добре у нас в селі, у сім'ї, всякди.
Це емоції дітям і, ну, для села великої. Ну, сільський праздник. У цей день святилася церква.
Цьогорічне свято зробили особливим та урізноманітнили друзі та партнери сільської ради Нового Давидкова, комунікаційний провайдер компанія ДВС, які забезпечують якісним інтернетом і телебаченням багатьох місцевих.
Ми знаємо, що для даного населеного пункту це є дуже велике церковне свято, воно є і храмовим святом. Компанія ДВС доєдналася до святкування свята в даному населеному пункті. Серед всіх гостей і мешканців даного населеного пункту ми провели розіграш цікавих подарунків, представили наші послуги. Також до нас доєднався пес Патрон. І ще раз всіх вітаємо зі святом.
Вони влаштували справжнє свято для дітлахів та подарували їм незабутні емоції розважальною програмою, головним героєм якої став всіма обожнюваний пес Патрон, з яким малеча співала улюблені хіти та запалювала танцями.
Тудись, тудись, сюдись, сюдись. Танок цей easy, не стій на місці. Рухи повтори такі прості. Дівчата тут і хлопчики.
Розіграш роутерів, павербанків та автономних зарядних блоків теж не залишив байдужими дітлахів і їх батьків. Малеча охоче доєднувалася до виграшу цінних подарунків. За результатами розіграшу, окрім передбачених призів, кожен отримав приємний бонус в вигляді місяцю безкоштовного користування послугами провайдера.
Ти довольний? Дуже довольний?